Чистий можеш бути собою, то на що тобі броня і шолом над головою? Не потрібна і війна. Непорочність – ось тобі броня, а невинність – крем'яна стіна. Щит, меч і шолом буде тобі Бог. Світе, світе, безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещасний вихор розмете на прі. Непорочність, се сігор повірь, а невинність – ось небесний двір. Там побувай і там почий. Бом се місто не боїться, ні підступності, ні стріл, хитрих мін не застрашиться, ні пожежі, ані стрільб. Непорочність – ось де діамант, а невинність – ось священний град. Там побувай і там почий. Ворога всім граді люблять, їм відружують тепло, силу для чужого гублять і не відають про зло. Де ж такий чудовий пишний град? Сам ти град, коли в душі є сад, Святому Духу храм і град.